Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже шоколадний смачний пиріг з вишнями. Для приготування нам знадобиться вершкове масло, розпушувач, яйця, борошно, какао, цукор. Для начинки крохмал, вишня в мене заморожена і цукор. І за бажанням для помадки шоколад в мене чорний і вершки. В першу чергу вишню і цукор ми відправляємо на плиту на маленький вогонь. Для вишневої начинки я беру крохмал і трошки додаю сюди водички. Коли вишня пару хвилин вже покипіла, ми додаємо крохмал з водичкою і гарно все перемішуємо. В чашу міксера я відправляю масло і відразу цукор. Я збиваю резиновою насадкою, ви можете скористатися звичайним ручним міксером. Все масло збилось до пишності, тепер додаємо яйця. Знову все збиваємо. Коли яйця змішалися з маслом, ми додаємо борошно, какао і розпушувач. Знову все перемішуємо. Після того, як вмішалось борошно і какао, ми починаємо потрошечку вливати молочко на маленькій швидкості. Наше тісто вже готове. Я беру форму, у мене звичайне кондитерське кільце, ви можете взяти силіконову або будь-яку керамічну форму, яку, в якій можна випікати. І тепер я перекладаю сюди наше тісто. І тепер сюди ж ми викладаємо вишню.
Все, відправляємо в духовку при температурі сто шістдесят градусів приблизно на сорок хвилин. Ось така смакота у нас вийшла, і тепер я розтопила шоколад імпульсами по тридцять секунд в мікрохвильовці і покрию верх нашого пирога шоколадом. Ось така смакота у нас вийшла, нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!